І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, сьогодні наша церква <clears throat> за старим стилем, за правдивим календарем вшановує пам'ять святої великомучениці Варвари, святої, яка дуже сильно полюбилася нашому народові, і не тільки нашому, тому що її шанують по всьому світу. Вона є святою перших століть християнства, тобто вона єдина для церкви і для східної, і для західної. Її шанують католики, латиняни, її шанують в Європі, її шанують в Америці. Навіть є там таке містечко в ліберальному штаті Каліфорнія, називається Санта-Барбара, по якому був колись серіал знятий. Але її мощі почивають тут, в Києві, в нашому престольному, першопрестольному граді, Золотоверхому Києві, почивають в Володимирському соборі. Раніше вони почивали в Михайлівському монастирі, але коли більшовики зруйнували перший Михайлівський монастир, то чудом ці мощі вдалося врятувати, і потім вони були перенесені в Володимирський собор, і там ось уже 50 років патріарх, святійший патріарх Філарет звершує акафіст кожного вівторка перед цими мощами. Якщо раптом його десь немає, то звершують по його благословенню інші священнослужителі. І він колись говорив, що ця молитва біля мощей Варвари, що вона його тримає при житті. І він розказував, що коли його призначили ще митрополитом на Київську кафедру, то це якраз був вівторок, і він послужив цей акафіст тоді перший раз біля мощей великомучениці Варвари, і ніколи з того часу ця молитва там не переривалась. Річ в тому, що в церкві існує розділення між мучениками, великомучениками, преподобномучениками, священномучениками. І для людей, які не заглиблюються в церковне передання і дуже дарма не заглиблюються, іноді може ця різниця не мати якогось особливого значення. А іноді нам здається, що великомученики – це ті, які просто більше постраждали. Тому що кожен мученик постраждав по-своєму, по-різному, але дехто ніби прийняв смерть швидшу, комусь просто там відрубали голову, або закололи списом, або там у вісні задушили. А деякі страждали дуже довго, деяких страшенно довго мучили по декілька днів підряд, чи навіть по декілька місяців. Їм там потрошку там їм істязали їхнє тіло, от, мало-помалу. І іноді здається, що вони великомученики, тому що вони більше мук прийняли. Але насправді це трошки все інакше, тому що Тому що вони великомученики, як ми згадували за останні дні, ми згадували недавно великомученицю Катерину, ми згадували великомученика Юрія Переможця. Вони великомученики через те, що вони були особливого знатного роду, через те, що вони були великими при житті по праву народження. Що Юрій, що Варвара, що Катерина, що інші там. І їхнє ім'я, воно звучало в народі більше, ніж ім'я багатьох інших. І тому, коли вони вже свідчили про віру, то від них відмахнутися від цього свідчення було практично неможливо. Тому що якщо якийсь раб прийняв християнство і потім за це був замучений, ну що, одним рабом більше, одним рабом менше, мало хто звертав на це увагу. Якщо це був хтось уже середньої ланки, наприклад, хтось із воїнів, то на це вже дивилися інакшими очима. Їх намагалися переконувати, їх намагалися, ну, спочатку там пряниками намагатися зректися віри, потім погрозами, потім муками, але це спричиняло вже певний резонанс в народі. А коли це були діти вельмож і діти царів, то, звичайно, що це дуже сильно народ, так би мовити, ну, це навертало до віри людей дуже сильно. І коли такі люди демонстрували свою віру до самого кінця, то дуже багато хто навертався, дуже багато хто думав, якщо такі знатні люди міняють світське багатство, блага і своє життя там при дворі, при грошах, при зв'язках, при владі, при спадщині такій великій, міняють його на відданість Господу, значить в цьому щось є особливе. Тому що, так би мовити, нормальна людина таке земне не проміняє на щось невидиме. І тому ми бачимо те, як Господь діє, як Господь прикликає людей і веде їх за собою. Тому що Бог потрібен і бідному, і багатому. Бог потрібен і здоровому, і хворому. Бог потрібен і знатному, і звичайному. І так, з усього світу, з кожного стану, з кожного покоління різні мученики покликані. І ці мученики, вони, незважаючи на все те, що вони перетерпіли, так як перетерпіла свята Варвара, почитаєте її життя, почитаєте її акафіст на домашнє завдання, там дуже красномовно все описано. Вона перетерпіла, вона взагалі прийшла до віри через те, що вона споглядала красу світу, через те, що вона дивилася на небо і, вражена його красою, вона подумала, що ті ідоли, про яких розповідала римська міфологія, що вони не здатні були сотворити таку красу, що вони занадто тлінні, тимчасові і занадто схожі на людей. Потім їй розповіли про істинного Бога, їй розповіли про єдинородного його Сина Ісуса Христа, і вона замислилась. І тоді вона Відкинула все, відвернулась від усього. Як написано в Акафісті до неї, що нечестивого батька зненавиділа і полюбила Господа, і йому ж присвятила себе. І мученики, хоча вони страждали, хоча вони дійсно перетерпіли таке, що навіть уявити важко, що плачеш, коли читаєш навіть просто, то вони все одно є блаженні. Тому що вони вже при житті розуміли, чого вони прагнуть і на що вони йдуть. А розуміти мету свого життя, чітко бачити її – це велике щастя і велике благо. Тому що зараз косо дивляться на тих, кого називають фанатиками, кого називають екстремістами. А насправді це просто люди, які чітко визначили мету свого життя, завдання свого життя, і які чітко визначили, за що і для чого вони будуть помирати. Зараз люди, які не мають такого чіткого визначення, такого стержня віри, вони дуже страждають від надмірної свободи і надмірних можливостей. Тому що у нас зараз дійсно нам світ дає стільки різних можливостей і стільки різного можливого вибору, що люди просто метаються туди-сюди, вони не знають, що їм вибрати. І дуже часто при всій тій свободі, яка є, люди впадають в депресію через те, що вони не знають, що їм робити в кінці робочого дня, коли вони приходять зі своєї роботи додому. Вони не знають, чим їм зайнятися, вони не можуть, як то кажуть, знайти себе. Зараз люди дорослішають дуже повільно. Якщо раніше там син міг уже там в 12-13 років там за якихось важких обставин взяти на себе функцію чоловіка в сім'ї, то зараз люди до 40 років з мамами живуть і не можуть відсепаруватися, не можуть піти. Зараз занадто комфортні стали умови, занадто добрі, і це дуже сильно загальмувало людей, це дуже сильно їх розслабило. Це забрало відчуття особливої мети в нашому житті, це забрало відчуття того, куди ми можемо прямувати і яка мета є достатньо великою і достатньо вагомою заради того, щоб за неї жити і померти. Зараз люди живуть в цьому сенсі набагато гірше, ніж колись. Тому що колись який-небудь селянин, який працював на полі цілими днями, і від родючості поля, від наявності дощу залежало те, чи зможе він прогодувати себе і свою сім'ю, чи зможе він фізично вижити на весь наступний рік. Він розумів, що він цілковито залежний від милості Божої, і він розумів важливість богоспілкування, і він розумів важливість молитви. Він розумів, що молитва приватна і церковна служба, тому що раніше церкви були скрізь, і навіть селяни мали змогу відвідувати божественну літургію, причащатися. <clears throat> То він розумів важливість цього, він розумів, що це стоїть на першому місці. Він розумів, на відміну від нинішніх людей, що найціннішою справою це є молитва, а не покупка нового айфона чи нової машини.
Зараз люди дуже часто себе займають якимись забавками або поглинають щось тільки тому, що це у всіх є. Зараз чоловіки стараються купити собі модну машину тільки тому, що як же, у всіх інших є, у моїх корішів є, а у мене немає. Жінки зараз іноді заводять дітей навіть не тому, що вони дуже хочуть цього, а буває таке, тому що як, всі мої подруги вже народили, а я до сих пір сиджу і незрозуміло на що чекаю. Люди дуже сильно залежні зараз від суспільної думки, а ця суспільна думка не конче є хорошою, вона не конче є доброю. Добре залежати від суспільної думки, коли ми бачимо приклади великих святителів, коли ми бачимо приклади подвижників, монахів, коли ми бачимо мучеників або хоча б читаємо про них. Коли ми на це все дивимось, то тоді добре взоруватися на такий приклад. Але, на превеликий жаль, ми зараз в основному бачимо дуже погані приклади. Зараз наше підростаюче покоління, воно ніколи в житті не читало священне писання, їх не тягне до церкви, хіба що якщо благочестиві батьки там чи дідусі, бабусі приводять. Люди такі, там, ну, молодь, вони дуже рідко читають якісь нормальні, якісні книжки, але вони при цьому мають енциклопедичні знання за історію останніх футбольних матчів, серіалів, естради, забивають голову незрозуміло чим і не мають правильних прикладів для взорування. І дуже ми можемо тільки сподіватися на те, що нинішні події переломні, які сталися в Україні, що вони майбутнє покоління вже змінять. Що люди будуть мати, діти, молодь, вони будуть мати інші взірці для того, щоб орієнтуватися в своєму житті. Але все одно навіть приклади наших відважних воїнів, які безсумнівно варті наслідування, їхня мужність, їхня сила духу, їхня твердість, їхня принциповість, їхня безстраща, ну, безумовно, варте прикладу наслідування. Але є іще вищі приклади, до яких ми повинні будемо привчати майбутнє покоління, коли ми повинні будемо змушувати їх згадувати про все те, що зараз зберегла церква. Не кожен із нас покликаний до мучеництва, і слава Богу. Але мучеництво теж буває різне. Мучеництво – це не тільки коли нас ріжуть ножем, палять на вогні чи розпилюють пилкою. Мучеництво – це також бути білою вороною в світі, терпіти насмішки світу. Зараз віруючих людей так сильно на мучеництво, ну, у нас, принаймні, слава Богу, не видають. Але дивляться як на чудиків якихось. В Європі можуть там з роботи звільнити або не пропустити на якусь високу посаду, якщо ти відкрито сповідуєш віру в Господа, в істинного Бога, а не в їхні там права людини і інші ліберальні недоцільності, то кар'єру тобі зробити вже не дадуть. Це теж свого роду малесеньке таке невеличке мучеництво. І нам не треба його боятися. Тому що Господь своїх завжди підтримає і своїх завжди захистить. Які би не згущувалися хмари, як би не було би тяжко, як би нас не не гнобили і не нападали на нас з усіх боків, ніколи не треба боятись. Треба стояти безстрашно, так як стояла свята Варвара, яка своєю мужністю, будучи ще зовсім молодою дівчиною, своєю мужністю, своїм безстрашшям, вона посоромила дуже багатьох тогочасних чоловіків, які так сказати, пишалися своєю чоловічністю, але в якийсь певний момент могли злякатися. Вона їх посоромила, вона нам показала істинний приклад віри. Тому якщо вона змогла, то і ми, і кожен з нас теж зможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дякую.